Всім привіт! Мене звуть Аня, з вами туристична компанія "Онлайн тур". Я зараз знаходжуся у Греції, у місті Паралія Пантелеймоніс, у готелі Hotel Irida. Хочу показати вам, як цей готель виглядає. Це в нас територія готелю Hotel Irida. Є великий басейн, багато шезлонгів, зелена красива територія, також ось такий великий корпус на три поверха, номери тут з балкончиками. Ось така красива територія. Зверніть увагу, що все таке в зелені, симпатичне. Хороший готельчик. Басейн. Тут у нас проходять сніданки. Дуже зелена, красива територія. А також зверніть увагу, які шикарні види з цього готелю на ось такі гори і фортецю. Хотел Іріда. Хочу вам зняти, як виглядає балкончик. Це столик, два стульчики. Ось такий чудовий вид. Я знаходжуся на другому поверсі. Тут у нас буде вид на басейн, на територію і на пальми. А також з цієї сторони буде шикарний вид на фортецю, на гори. Тому ввечері тут можна посидіти, буде дуже красиво. Також тут буде вид на море, якщо ви бачите. Трішечки видно. Ось такий чудовий номер. Також з цього балкончику хочу показати вам, як виглядає номер. Це в нас дві кроваті тут і одна тут. Це трьохмісний або сімейний телевізор, є холодильник, є шафа, а також тут душ і туалет. Готельчик такий невеликий, до моря три хвилинки, але все чистеньке і прибрано. Кондиціонер є, Wi-Fi у номері. Спасибо. Пожалуйста. Тут все дуже зелено, все дуже красиво.